Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є актуальними. Сьогодні в мене в гостях голова Здолбунівської райдержадміністрації Сергій Кондрачук. Вітаю вас, пане Сергію, в студії.
Вітаю вас, пані Ярослава, вітаю усіх телеглядачів, які зараз нас дивляться.
Готуючись до нашої такої розмови, я дізналася, що сьогодні у вас ювілей, день народження. Тож від цього телеканалу хочу привітати вас зі святом, побажати витримки, наснаги та реалізації тих планів, які ви собі задумали у розбудові району Здолбунівщини.
Ярослава, дякую, але в мене такий ювілей, що можна сказати, скільки років – 30.
30, так, але я знаю, що у вас не тільки ювілей, у вас ще ювілей річниця на посаді голови Здолбунівської райдержадміністрації. Тож ще з такою річницею вас вітаю.
Дякую.
І дивлюся, що ви, не дивлячись на те, що у вас сьогодні ювілей, свято, ви все-таки піклуєтеся про Здолбунівщину, навіть в свій день народження прийшли поговорити про проблеми та розказати про свої здобутки.
Я вам не можу відмовити, ви знаєте.
Так, пане Сергію, отже, перше питання. Річниця на посаді голови Здолбунівської райдержадміністрації. Які були перемоги, які є здобутки і які, звісно, є проблеми?
Насамперед треба сказати, що дійсно, мабуть, кожен чиновник з року в рік говорить одне і те ж, рік був непростий. Рік був справді непростий, але дійсно є моменти, в якими мені хотілося б навіть десь, можливо, похвалитися, є якісь певні перемоги. Власне, вони є і перемоги, і якісь, можливо, недопрацювання в кожній галузі. Якщо починати, скажімо, з фінансово-бюджетної сфери, то я приймав район з мінусом майже в мільйон гривень. І сьогодні у нас вільних залишків понад 5,5 мільйонів гривень. Це, власне, той ресурс, який ми можемо спрямовувати на різні наші соціально-економічні питання, скажімо так. Якщо ми беремо галузь освіти, то дуже багато вдалося збудувати минулого року в галузі освіти. Насамперед, якщо ми говоримо те ж саме енергозбереження в галузі освіти, от була обласна програма енергоефективності, передбачала співфінансування різноманітних проєктів 70 на 30, тобто 70% це були кошти обласного бюджету, 30% місцеві. Всього в області було реалізовано 42 проекти енергоефективності, із них мій Здолбунівський район – це є 9 проєктів. Це є найбільше серед усіх районів області. Тому ми фактично, треба з приємністю відзначити, закрили питання, власне, переводу наших котелень в галузі освіти на тверде паливо. І цей рік ми ставимо перед собою мету утеплення приміщень. По освіті встановили там більше 300 вікон, поставили дійсно велику кількість котелень, не закрили жодної школи. І разом з тим в кінці року нам вдалося виплатити вчителям грошову винагороду в розмірі посадового окладу. От наскільки мені відомо, востаннє подібні плати здійснювались у 2012 році, і це було в межах там декількох сот гривень. Ми дали по окладу. Крім того, ми ще мали ресурс виплатити вчителям, переможцям, які підготували учнів-переможців олімпіад і змагань, премії в розмірі 2%. Разом з тим, ми ще маємо порядка 1 300 000 освітньої субвенції, яку ми передали на цей рік закладам. І ці кошти, ну, хто знає це, той розуміє, на 2240 коду, тобто вони можуть піти знову ж таки на утеплення приміщень, на вікна. Це те, що стосується виключно енергоефективності в галузі освіти. А якщо беремо культуру, то мені дуже приємно відзначити, що ми, влада, десь, можливо, таке слово буде негарне, але змусили наших керівників клубних установ, власне, працювати. Ми детально перевіряли кожного, дивилися, який захід і, власне, для кого він організовує. Фактично, по кожній галузі можна говорити про якісь досягнення, про якісь проблеми.
Звісно, так. А скажи, які найбільші глобальні проблеми є зараз у Здолбунівському районі, які потрібно вирішити в перший період, такий, скажімо, цього року?
Якщо так довго не думаючи, то, мабуть, я назву все-таки питання залізничної лікарні, хоча б тому, що сьогодні на 10 ранку була знову ж таки нарада з цього питання.
В чому там проблема? Зараз вона дуже обговорюється, ця залізнична лікарня.
Колись ці установи були на утриманні, власне, вони були якби, вони фінансувалися з Києва централізовано, тому що вони були в структурі якби залізниці, можна так сказати. Бюджетом державним 2015-го, що минулого року, було передбачено, що ці установи переходять на фінансування місцевих бюджетів. І от коли мене було призначено в лютому минулого року, то, власне, говорилося про те, що вказані установи перейдуть у власність місцевих територіальних громад протягом місяця. Тобто це мав бути березень 2015 року. Десь у липні орієнтовно нас зібрали на селекторну нараду, яку вів міністр інфраструктури тоді Пивоварський, і це був липень вже, і він нам повідомив, що там у рішеннях місцевих рад міністерство знайшло якусь помилку. Ну, це в липні, от вони зрозуміли.
Так.
І
Угу.
десь у кінці року ми вже зрозуміли, що при найкращих розкладах ми приймемо, власне, майно залізничної лікарні вузлової, яка у Здолбунові, у березні цього року. Але тут яка є проблема, тому що Здолбунівська вузлова лікарня, вона не є окремою юридичною особою, вона, власне, є підрозділом Рівненської лікарні. Фактично люди отримують зарплату від міста Рівне, а ми лише впродовж усього минулого року передавали субвенцію Рівненському міському бюджету, і, відповідно, з Рівного платили заробітна плата та інші захищені статті, в тому числі і Здолбунову. Там працювало понад 80 людей, і зараз, власне, питання, як бути з цими людьми.
Так, чи їх звільнять, що з ними буде? Чи їх, можливо, переведуть?
Вочевидь, цих людей буде вивільнено, їх буде скорочено їхню більшість. Але я хочу знову ж таки, щоб було зрозуміло, ми зможемо взяти до себе в наші медицинські установи там порядка 25 власне, штатних одиниць. Решту людей ми готові працевлаштувати уже, знову ж таки, на базі залізничної лікарні, але ми там бачимо дещо іншу установу. Але, власне, так, ми там бачимо територіальний центр обслуговування громадян похилого віку, але, власне, питання зараз в чому?
Тобто ви її хочете переформувати?
Що людей потрібно вивільнити і, знову ж таки, їм виплатити усі вихідні допомоги, і, ну, за нашою логікою, це мав би робити бюджет міста Рівне, якому ми передамо кошти. Місто Рівне, можливо, десь не хоче йти на цей непопулярний крок і хоче нам передати і будівлі, і увесь колектив, щоб ми проводили, власне, це вивільнення. Але питання в тому, що нам немає куди взяти цих людей.
Так.
Тому що якщо у нас, скажімо, там передбачено, є ж так само певні нормативи, що, скажімо, там на 10 тисяч жителів має бути 2 терапевта, до прикладу. А якщо в залізничній лікарні там ще є декілька терапевтів, ми не маємо їх куди взяти, тому що не може бути в Здолбунівському районі, скажімо, 30 терапевтів, тому що так комусь захотілося, тому що є така потреба. От ви візьміть і вивільняйте, а куди взяти? У нас нема цих вакансій.
За скільки часу ви маєте звільнити цих людей, переформувати цей заклад?
Власне, сьогодні була, як я вже сказав, на 10 ранку нарада з цього питання.
Угу.
Ну, думаю, що березень вже буде тим місяцем, коли ми, в принципі, будемо готові здійснити якісь конкретні кроки в цьому плані, в цьому напрямку. Це що стосується залізничної лікарні. Є у нас досить проблемне так само питання, ви сказали, є дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». От я прийшов і одразу проаналізував усі штатні розписи, так би мовити, наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це є наша районна дюшка, так би мовити, є ДЮСШ «Колос» і є райрада «Колос». От в кожній установі є директор, бухгалтер, там, заступник десь є, охоронець, прибиральниця.
Якось їх об'єднати.
І тренери відіграють там 40-50% від усього персоналу. То я ставлю цілком логічне питання, для кого у нас, власне, ці дитячо-юнацькі спортивні школи? Для чого? Для того, щоб утримувати керівництво, адмінперсонал, чи щоб, власне, мати секції, якомога більше мати тренерські ставки?
Так.
То, можливо, нам доцільно зробити одну дитячо-юнацьку спортивну школу, де буде один директор, один бухгалтер, один, можливо, заступник, але буде багато тренерів.
Тяжко об'єднати їх.
І ми створили в структурі нашої районної ДЮСШ, власне, ці вакансії і готові забрати усіх тренерів «Колоса».
Угу.
Але от є люди, які, власне, говорять про те, що ми зобов'язані фінансувати «Колос», зобов'язані фінансувати весь його адмінперсонал, тому що так треба, тому що це історія, тому що, тому що. Ми ж все-таки говоримо про ефективність використання бюджетних коштів.
Так.
І от, власне, так само простий приклад, у нас були клуби підлітків за місцем проживання, було їх там декілька, всі вони були в місті Здолбунів. І я прийшов, одразу поставив запитання, а що у нас має сьогодні дитина в селі? Яка сьогодні альтернатива для дитини в селі, окрім сапки, літом там і гектарів бурячків?
Угу.
І я перевів всі клуби за місцем проживання у села, ну не всі, більшість з них, і сьогодні у нас дійсно села мають бази, мають нехай по півставки, але тренерів, і сам відвідую, дивлюся, супер. Батьки з радістю віддають дітей, діти з радістю ходять. Таке проблемне питання, що стосується ДЮСШ «Колос». Децентралізація – непросте питання, у нас жодна з громад не об'єднана.
До речі, як у вас проходить об'єднання громад?
Чи вже хоч якісь громади об'єдналися?
Це, мабуть, Ярославо, ми заговорили про те, про що я можу дуже довго говорити про процес, але не зможу говорити про результат.
Довго не треба.
Перша моя нарада по децентралізації відбулася, як зараз пам'ятаю, мабуть, це було 25 лютого. Мене призначили 18-го того року, 25 лютого.
Це вже майже рік.
Об'їздили і не раз весь район, попроводили сходи сіл, створили, як і має бути, робочу групу з децентралізації в районі, побачили, скільки нам громад об'єднаних буде найкраще для району. Вирішили, що це буде 4 громади. Передали наше бачення 4 громади на Київ. Київ затвердив 2 громади.
А чому? В чому проблема? Що так довго об'єднують?
Там, на їхню думку, деякі наші громади не відповідають усім вимогам закону. Власне, може, вони в чомусь і мають рацію, але питання, можливо, дещо інше. У нас є вже громади, фактично, як ми говоримо, на виході, які готові об'єднуватись, але це той випадок, коли ті ж громади кажуть, у нас вже є об'єднані громади на Рівненщині. Зокрема, наводиться приклад Гощі, і ми хочемо подивитися, власне, почути їх, почути, чи стало їм краще. І тоді, якщо вони дійсно скажуть, що нам стало так, так, так краще, дійсно фінансова децентралізація, тоді можливо теж об'єднатися.
І тоді вже будете...
Але наразі в Здолбунівському районі немає жодної об'єднаної громади, проте я не готовий сказати, що це погано, що ми від цього програли.
Бо вже другі вибори, якщо не помиляюся, будуть на Рівненщині. Перші вже відбулися, так другі...
Будуть так. Ярослава, немає цьому альтернативи. Власне, я їздив впродовж року, переконував людей, що децентралізація, що об'єднання громад є необхідне. Так, можливо, десь важче зараз тим першим, які є дійсно першопроходці криголами, немає цьому альтернативи. От ми говоримо про фінансовий ресурс, я так само сказав, що маю серйозне перевиконання.
Так.
У мене загалом за цей рік роботи було 9 мільйонів перевиконання. Так от 20% цієї суми орієнтовно ми потратили, власне, на зарплати сільським чиновникам. У нас на наші 57 тисяч жителів 22 місцеві ради. Це при тому, що в Сарнах, яка має значно більше жителів, так само 22. І в нас є сільські ради, які заробляють за рік, там, грубо кажучи, 100 тисяч гривень, отримують податків, а на заробітну плату працівникам сільської ради апарату йде в рік 250 тисяч гривень, тому що це сільська рада, де по 300 чоловік проживає.
А от, власне...
Що робити з такими сільськими радами? Ну, мені називають, так довідки, де будуть люди отримувати. Ну, люди добрі, я завжди кажу цей приклад. Давайте ми через кожні 10 хат в селі поставимо стіл, де будуть довідки видавати. Ну, рай наступить, їй Богу. Ну, не в тому ж суть, що довідку видає сільська рада. Це має просто бути спрощено.
Угу.
Тому що може бути довідку давати сільська рада, але за тою довідкою люди ходять по 3 роки, розумієте? То може краще хай ту довідку дають не в селі, не в сільській раді, яка 10 метрів від будинку тої громадянки, а в Києві. Але щоб людина поїхала в той Київ і вернулася з довідкою, а не вбивала роки на ці походи по чиновниках.
Ну, це так.
Ось про це говоримо.
Власне, більшість людей хочуть об'єднуватися?
Чи вони ще дотолком не зрозуміли, що це таке?
Я думаю, десь, ну, коли ми приїжджаємо, то, як правило, люди з недовірою ставляться, і цілком логічно. Люди кажуть мені, молодому голові: "Сергій Юрійович, назвіть нам хоч одну реформу, яку держава довела до кінця, щоб ми сказали, так, дійсно, це супер, це працює, держава зробила реформу. За 25 років незалежності назвіть". І мені нема що сказати, тому це цілком логічно, що люди ставляться до реформ з певною недовірою. Але я відверто кажу, вірю в цю реформу, я не бачу їй альтернативи. І не тому, що там це досвід Заходу, скажімо, ну, все досить, на папері все досить гарно. Нам лишилось всього нічого, покласти цей папір в наші реалії.
Розмальовано.
І це дійсно реально. Я вірю в цю реформу, і я думаю, що дійсно і в тому числі в нашому районі децентралізація об'єднання громад відбудеться, і від цього усі виграють.
Пане Сергію, власне, як у вас проходять прийом громадян? Як часто він відбувається? І з якими приблизно проблемами до вас звертаються люди?
Проблеми різні. Прийом громадян у мене кожного понеділка, кожного тижня, власне, двічі в місяць здійснюю прийом на роботі, двічі в місяць виїжджаю, тобто виїзний прийом у села району. Люди приходять, особливо їх було багато спочатку в перші місяці роботи, але, як правило, це були ті люди, які ходять, які ще ходили до там, першого секретаря райкому партії, <laughs> знаєте, з тими питаннями. Насправді по-різному буває. Інколи буває, люди з таким звертаються, там, не знаю, поділіть межу, чи сусідка курку вкрала, тобто, ну, і думають, що голова адміністрації приїхав, там, не знаю, як Соломон мечом розсудить чи помирить двох сусідів.
О, так.
Цього ніколи не буде, насправді. Це ж зрозуміло, що цього ніколи не буде, тому що приходять житися один на одного. Але є дійсно такі питання, що людям можна допомогти, людям реально допомогти, і ми їм допомагаємо. Багато земельних питань, багато соціальних питань. Безробітні часто звертаються, допоможіть з роботою. Ну і більш глобальні там питання, знову ж таки, приходять на прийом, розкажіть нам про децентралізацію, наприклад. От, безумовно, безумовно.
А, тобто все-таки цікавляться ці.
Питання є дуже різні і
А як часто вдається їх виконувати? Ті питання, які там до вас звернулись громадяни, і ви бачите, що їх можна реально втілити, ну, допомогти цій людині.
тобто, яка частка питань вирішується, на відверто, я думаю, не більше відсотків 40.
Скільки часу? Ну, звісно, так.
Тому що, да, звичайно, тобто, ну, тому що я навів, власне, приклад.
Зі 100.
Я не можу помирити двох сусідів за межу, які сваряться 20 років, не можу сказати одній сусідці віддай курку іншій, але я точно всіх уважно вислухаю і...
Скільки приблизно триває такий прийом громадян?
Та по-різному, якщо я, наприклад, виїзний прийом, то, ну, стільки людина хоче, стільки спілкуємось. Поки людина не вважає, що голова адміністрації дав відповідь на її питання, чи ну, там так само ж по-різному бувають ситуації.
То це ви
Може, кудись треба листом звернутися. Якісь питання можна вирішити буквально там в телефонному режимі. От пригадую, в Дермані другому в кінці року там людям не виплачували за паї кошти, позвонив, власне, тому орендарю, там поспілкувалися, і вже наступного дня, власне, він розрахувався повністю з людьми. Тобто є такі питання. Ну, пробував так само, до речі, здійснювати прийом громадян через Skype.
по-різному буває.
І не було тоді багато звернень, але дуже приємно, і це справді так, що дуже багато людей звертаються в Фейсбуці, просто пишуть повідомлення, і я вважаю це дуже добре. Це насправді дуже приємно, тому що людина не тратить час, не йде до мене. І разом з тим я маю можливість вирішити це питання не конкретно зараз, а протягом дня, коли мені буде зручно.
Так.
І от таким чином в Фейсбуці там треба лист, я пишу лист, скидаю людині скан, що от ваше питання там на контролі, чи десь там дзвоню, кажу відповідь. Тобто все-таки ми йдемо до тих таких <laughs> моментів, що дійсно полегшують наше, безумовно.
<laughs> Так, звісно. До сучасності технологій такого плану. Пане Сергію, виділення земель учасникам АТО. Скільки приблизно виділили і скільки ще є, чекають на черзі на землю?
Надскладне питання, Ярославо, мені здається, ми про нього говорили якось на одному з минулих інтерв'ю.
Так.
Знаєте, земля – це, от уявіть, що в нас є лоток на 10 яєць, я навожу такий приклад, і в нас є 10 яєць.
Так.
І якщо в той лоток влізе 3 яйця, влізе потім ще 3, потім ще 4, але туди не влізе 11. Земля – це те, що має початок і має кінець. А так як земля впродовж років безбожно розкрадалася в Здолбунівському районі, то це точно те, що має кінець. Приємно відзначити, що буквально там декілька днів тому міська рада провела жеребкування на великий масив, де було розіграно між учасниками АТО 42 земельні ділянки. Тобто фактично 42 учасники АТО, які писали заяву в міську раду, отримують незабаром цю землю. Але я хочу чітко розуміти, що землю для учасників АТО надають органи місцевого самоврядування, тобто сільські, селищна міська рада з Здолбунівщини, а також Головне управління Держгеокадастру Рівненської області. Не готовий зараз говорити про процент задоволення заяв, але, власне, органи місцевого самоврядування наші важче йде питання, скажімо так.
Але чи ходять до вас учасники АТО про те, що мені ще не виділили землю? З такими питаннями, можливо, до вас звертаються?
Безумовно, тому що ми не виділили дуже багатьом. У нас є спілка учасників АТО, надав їм кабінет в приміщенні адміністрації, надав ноутбук, з головою спілки спілкуємося телефоном, чи підходить до мене, тому що в нашому приміщенні чи не щодня. Допомагаємо постійно, чим можемо, тому що не треба, мабуть, пояснювати, чому.
Так. Сім'ї, які залишилися без годувальника, ви їм допомагаєте?
Допомагаємо так само, чим можемо. От мені теж приємно, що сьогодні у мене день народження, мені вітала мама одного загиблого нашого учасника АТО, смс-кою привітала дружина іншого. Для сімей загиблих учасників АТО ми в кінці минулого року придбали 3 квартири за кошти державного бюджету. На початку вже цього року так само відвідав дві родини двох, власне, загиблих. Постійно спілкуємося і, власне, все керівництво району, всі мої відділи, служби приділяють максимальну увагу тим, хто втратив на цій війні своїх родичів, синів, близьких.
Ну, якщо не помиляюся, пане Сергію, то Здолбунівщина – це той район, де найбільше є і учасників АТО, і які загинули годувальники, так? Здолбунів, такий патріотичний він район на Рівненщині.
Так. Маємо дійсно, ну не хочу я цифри ці називати зараз, думаю, не потрібно того робити, але дійсно велика кількість наших кращих синів з Здолбунівщини поклали свої голови в тій війні, і ну, це, мабуть, те, що точно відносимо, скажімо так, до неприємностей на цій роботі, тому що ховати тих молодих хлопців, ну, давайте.
Так. Ну. Давайте повернемось до позитиву. Пане Сергію, на початку нашої розмови ви говорили про те, що ви брали бюджет району з боргами, зараз ви виходите цей рік, ну, можливо, 5500 тисяч.
Понад 5,5 мільйонів вільних залишків.
Понад. Як вам вдалося вийти з такого великого боргу? Звідки надходження були?
Власне, треба сказати насамперед чесно, що зміни у бюджетному законодавстві, зміни в податковому законодавстві, які зараз, власне, частина податків спрямовується безпосередньо до районного бюджету. І, власне, в цьому є основна причина цієї суми, скажімо так. Друга причина – це те, що, власне, податок з доходу фізичних осіб. У нас в районі є ще, слава Богу, промислові підприємства, які мають можливість сьогодні збільшувати номінальну заробітну плату, таким чином збільшується відрахування до бюджету. Але я точно не можу не сказати, що в цьому є і наша заслуга, і заслуга усіх тих відповідних служб і податкової, які, власне, працюють в цьому напрямку. Про що йде мова? Та елементарно, акциз. Сьогодні акциз – це є податок, скажімо, який є досить суттєвим для тих же органів місцевого самоврядування, для тих же сільських рад. Але це вже я говорю не про бюджет району, про бюджети, скажімо, сіл міста. У нас в місті 4 заправки, акциз іде туди, і алкоголь, тютюн. Але знову ж таки, от останній раз я був, народний депутат до нас приїжджав в селі Ступно, і там от мешканці місцеві, там місцеві депутати, скажімо так, кажуть, що а давайте ми зробимо те, давайте ми зробимо те. Я кажу, товариство, питань нема, ваша доля яка? Так в нас грошей нема. Кажу, знаєте, це ви пропонуєте нам випити, сообразить на трьох, але я плачу. Да? Ну, так не буває. Я перед тим відвідав два магазини в цьому селі, як до них приїхати, і там ніде офіційно не стоїть алкоголь. Але ж він там продається, я точно знаю з-під поли. Але ж чомусь не хоче от місцева влада в селах якимось чином ці питання врегульовувати. А ми в районі хочемо. От мій перший заступник Леонід Петрович Лисюк, який, власне, очолює, скажімо так, групу по легалізації заробітної плати і цих всіх моментів, яких я кажу, впродовж минулого року було здійснено, підкреслюю, не перевірок, тому що перевірки заборонені, а обстежень великої кількості торгових закладів міста, і там було складено не один протокол на 17 тисяч гривень, власне, тим закладам, які продають алкоголь без ліцензії. Тому що молода людина, яка з 88-го року не боїться йти і казати власникам тих торгових точок, що так не можна, не будьте розумнішими за всіх, платіть податки, як і ваш конкурент, який через дорогу. Він чомусь це робить. А от на превеликий жаль, по селах інколи сільські голови, місцеві депутати Не дивляться на це, їм легше написати лист в район, дайте кошти на зарплату, ніж, власне, почати піднімати ті кошти в своїх селах, які лежать в них під ногами.
А як от, власне, пане Сергію, вам вдається такому молодому робити такі кроки? Візьмемо цей самий бюджет, зменшити ці борги. Можливо, ви дасте якісь поради головам інших райдержадміністрацій?
Ні, так неправильно, Ярославе, питання, тому що я не буду давати точно нікому поради, тому що це трошки, <laughs> ви мене так знаєте.
Ні, тут, якщо дивитися, з такого боргу з 800 тисяч гривень зменшити це
Ярослав, я ж вам чесно кажу, що основна причина, чому ці кошти, власне, появилися в бюджеті, це зміна бюджетного законодавства, це фінансова децентралізація. Але, можливо, якщо є в якихось, хоча б однозначно, в тих питаннях, в тих позитивах, про які я можу сьогодні говорити, є і наша заслуга, заслуга місцевої влади, але я точно не збираюсь тут хвалитися по одній простій причині. А ви вийдіть зараз на вулицю і запитайте людей, що вони думають про владу, про будь-яку.
про владу.
І дуже неприємно з того, Ярослава, тому що неприємно.
Я зрозуміла, тоді ми не будемо повертатися. Як у Здолбунові борються з корупцією? Це питання зараз дуже актуальне і дуже на слуху воно. Як у вас борються? Ловлять корупціонерів на хабарях дуже, дуже кожного, чуть ли не кожного дня присилає прокуратура якісь листи, повідомлення про те, що зловили одного, другого, третього. Як в Здолбунові борються?
У нас дійсно були резонансні справи впродовж року, зокрема були затримання і в районному суді. Ще раніше, ще до мого призначення, було затримано начальника місцевої податкової, були питання по одному там працівнику залізниці, скажімо так. Ну, але я не можу сказати, що в Здолбунівському районі з корупцією борються якось по-іншому, як в інших районах. <laughs> Те, що якщо мене чесно запитаєте, чи йде боротьба з корупцією в Україні, як я вважаю, то я вам чесно відповім, що, мабуть, так. Але чи є ця боротьба достатньою, то мені важко сказати, насправді.
От я хочу це почути, чи дійсно іде та боротьба з корупцією, чи все-таки вона тільки говориться, що ми боремося з корупцією? На вашу думку.
Ярослава, я є чиновником виконавчої влади. Я не збираюсь давати оцінку якимось іншим силовим органам. Я можу відповідати за себе, за своє. Як мене призначили, я слав велику кількість листів, зокрема по тій же землі, про яку я говорив, з Здолбунові, яка була роздана невідомо ким, невідомо за що, але та земля людьми вже правовстановлюючі документи на неї офіційно оформлені, повернути її якихось законних підстав немає. Тобто говоримо, як є. Ми сказали тій владі, що влада хабарників, влада злодіїв, але повернути накрадене ми не можемо. І це дуже сумно. А якби ту землю вернути, всім би учасникам АТО хватило.
Пане Сергію, вистачило було б добре. Пане Сергію, програма добігає завершення. Одне питання. Зараз йде переатестація екс-міліціонерів в полісмени, скажімо так.
Так.
Ваша думка, повинна бути переатестація цих екс-міліціонерів, чи повинні в поліцію набиратися нові люди?
Однозначно, на мою думку, повинні, але я так само ж знаю людей, в тому числі, які в тих атестаційних комісіях. От, Ярослава, на вашу думку, я вмію говорити?
Звісно, якщо...
Якби я був міліціонером, який брав би хабарі там 20 років, а ви мене переатестовували 10 хвилин. Як ви думаєте, за 10 хвилин я би вам з чесними очима пояснив, що я не брав хабарі?
Звісно, ні.
От бачите.
Це дуже мало хвилин зрозуміти, чи людина брала, чи...
<laughs> Тому це залежить, можливо, не від того, хабарник міліціонер чи ні, а від того, як він вміє говорити, зробити чесні невимушені очі, а члени атестаційної комісії вірять йому або чи ні. Ну,
Поставили галочку і пішли. Я вас, пане Сергію, зрозуміла. Я вам дякую за розмову. Вам успіхів.
Ярослава, мені ще треба хвилинка. Я дуже хочу подякувати усій команді з Здолбунівського району, усім керівникам відділів адміністрації, відокремлених підрозділів, усім керівникам комунальних підприємств, своїм насамперед заступникам дійсно за цей рік, тому що дійсно сьогодні рік, як я на посаді, ми зробили дуже багато хороших, корисних справ.
Будь ласка.
Так, сьогодні бути у владі складно морально, тому що, мабуть, в кращому випадку люди тобі не скажуть нічого, а в гіршому випадку ще й насварять, а кожна добра справа, кожне щось збудоване, зразу скажуть, що щось там вкрав, маєш з того, але тим не менше ми помаленьку, крок за кроком робимо свою роботу, будемо її робити рівно стільки, скільки нам Господь, як то говориться, відміряє, і скільки вистачить здоров'я.
Сили і здоров'я.
Дякую вам.
Вам успіхів. Нехай Здолбунівщина процвітає наша.
Дякую, Ярослава.
І не тільки Здолбунівщина, а ціла область.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був голова Здолбунівської райдержадміністрації Сергій Кондрачук. У студії працювала Ярослава Зятик. Дякую, що ви з нами.